Життя під кулями майже рік жителі селища Піски, ті, що залишилися в зоні бойових дій за кількасот метрів від міської смуги Донецька, на власні очі спостерігають за щоденним протистоянням українських воїнів із проросійськими найманцями. За неповний рік колись елітне передмістя обласного центру перетворилося на суцільну руїну, однак там і досі є цивільне життя, пересвідчився нині Руслан Ярмолюк.
У глухій обороні бійці під постійним вогнем ворога утримують Піски. Міняються підрозділи, не змінюється лінія фронту і побажання вояків на передовій.
У нас побажання одне, щоб все-таки підсилювали із технічної сторони нас більш сильніше. Тобто краще озброєння давало, дух і воля солдатів є. Поставлені задачі, я думаю, які ставились перед нами, солдати виконують.
Колись елітне селище з дорогими будинками і приватними ставками сьогодні перетворилось на руїни.
В Пісках там практично села немає. Десь одиниці хати осталися, так воно все згоріло там почти все. Нема вже на що там дивитися.
Великого калібру не витримали ані багатоповерхівки, ані приватні будинки.
Разбитый он весь в ухнарь. Нема ничего, он дырки все. Разбито все.
Пенсіонер Анатолій Тацура між обстрілами повернувся до себе у квартиру, точніше в те, що від неї лишилось кілька стін та гори цегли.
Дом есть дом. Ты, если б не стреляли, хоть в сарае живи он. Я уже говорю, дай бог, чтобы сарай был целый. Но у меня там вроде бы-то целый. Тяжело, тяжело привыкать. Свой воздух лучше и все, земля. Как-никак, а. Но все равно вертаться хоть как будем.
На мопед повантажив уцілілі речі, бо з дружиною живе на найманих квартирах. У селі лишилось не більше чотирьох десятків місцевих. Софії Толмачові сімдесят сім років. У селі вона найстарша, має двох синів. Один поранений, лікується у шпиталі, інший – інвалід.
Кто меня ждет? У меня денег нет, ни копейки. Продуктов так тоже нет. Вот, тут хоть соседи там принесут где-то что-то. Вот, и все. А куда я пойду? Кто меня ждет?
До цього вцілілого будинку її переселили тимчасово, бо її житло тепер на лінії постійного вогню. Вона виживає без грошей, по пенсії отримала останній раз у липні минулого року і без їжі.
Борщ варю со щавля. Что попадает под руки, то варю и ем. Картошку эти вояки давали. Вот, так тянем картошку потихоньку.
Трохи допомагали солдати. Щось сама знаходить по сусідам, а щось викопує з минулорічного врожаю – гнилу картоплю.
Встаю в пять часов утра, вот, иду на огород, посажу потихонечку, а потом начинаю в восемь часов уже печку растапливать, там есть приготовить, собак кормить, вот такое.
Їй бракує ліків, але не бракує віри та сил. Вона, сімдесятисемирічна, у самому епіцентрі війни бореться за своє життя. А ще висаджує квіти, вирощує городину і під обстрілами молиться Богу.
Я не прячусь никуда, просто молюсь. Молюсь и говорю: Господи, сохрани.
Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Юрій Клименко, СПЕЦКОР, два плюс два.